Дорогі семикласники, тема відеоуроку – множення одночленів, піднесення одночленів до степеня. Почнемо з повторення і пригадаємо, що одночлени – це числа, змінні, їхні степені та їхні добутки. Приклади одночленів ви зараз бачите на екрані. Пригадаємо, що одночлен зазвичай записують у стандартному вигляді. Одночлен стандартного вигляду містить тільки один числовий множник, відмінний від нуля, який записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних. Приклади одночленів стандартного вигляду ви зараз бачите на екрані. Нагадаємо, що числовий множник, який записаний на першому місці у одночлені стандартного вигляду, ми називаємо коефіцієнтом одночлена. Сьогодні розглядаємо множення одночленів. Під час множення одночленів будемо використовувати властивості множення, а саме переставна властивість, від перестановки множників добуток не зміниться, сполучна властивість, щоб добуток помножити на третє число, ми можемо перше число помножити на добуток другого та третього. Будемо використовувати правило множення степенів з однаковими основами. Зазначимо, що при множенні степенів з однаковими основами ми основу залишаємо тією самою, а показники додаємо. При цьому добутком будь-яких одночленів буде одночлен, який зазвичай записують у стандартному вигляді. Розглянемо приклади. Перший приклад: нам необхідно перемножити одночлени. Мінус 3х у кубі y у сьомому степені помножити на 5х у квадраті y. Застосовуємо переставну властивість множення. Будемо переставляти множники місцями так, щоб числа переставили до чисел, а однакові змінні до однакових змінних х у кубі на х у квадраті і y у сьомому степені помножити на y. Виконуємо дії. Мінус 3 помножити на 5 буде мінус 15. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, показники додаємо. 3 додати 2 маємо 5. Y у сьомому помножити на y, маємо y у восьмому степені, показники додали. Результат мінус 15 х у п'ятому степені, y у восьмому степені. Другий приклад. Знайти добуток одночленів. Мінус 1 друга а у квадраті b помножити на 2 третіх а b у сьомому степені, помножити на мінус 6 а у сьомому степені b у 13-му степені. Перший крок. Переставляємо числа до чисел. Мінус 1 друга помножити на 2 третіх і помножити на мінус 6, для зручності запишемо як мінус 6 перших. Другий крок. Переставляємо однакові змінні до однакових змінних. Маємо а у квадраті помножити на а і помножити на а у сьомому степені. Далі змінну b. B помножити на b у сьомому степені і помножити на b у 13-му степені. Виконуємо дії. При множенні мінус на мінус дасть плюс, Перемноживши, можемо скоротити зараз і одержимо 2. Тепер перемножаємо з основою а степені. Основу а залишаємо тією самою, показники додаємо. 2 додати 1 буде 3 і додати 7 маємо показник 10. Аналогічно, основу b залишаємо, показники додаємо. 1 додати 7 буде 8, 8 додати 13 буде 21. Маємо результат. Розглянемо піднесення одночлена до степеня. Під час піднесення одночлена до степеня будемо використовувати властивості степенів. А саме, правило піднесення степеня до степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, показники перемножаємо. Також правило піднесення добутку до степеня. Щоб добуток піднести до степеня, треба до цього степеня піднести кожний множник і результати перемножити. Результатом піднесення одночлена до степеня також буде одночлен, який зазвичай записують у стандартному вигляді. Розглянемо приклад. Піднести одночлен в першому завданні до куба. Записуємо мінус 2х у квадраті y підносимо до куба, тобто до третього степеня. Використовуючи властивості, ми можемо записати кожний множник підносимо до третього степеня. Записуємо і виконуємо дії. Якщо показник непарний, у відповіді буде знак мінус і одержимо мінус 8. 2 у кубі – це 8, нагадаю. Х у квадраті піднести до третього степеня буде х у шостому степені, ми показники перемножили. Y у кубі дописуємо. Маємо результат мінус 8х у шостому степені, y у третьому степені. У другому завданні нам треба одночлен мінус p у сьомому степені m у квадраті піднести до четвертого степеня. Виконуємо піднесення до парного степеня, у відповіді буде знак плюс. Можемо це пояснити. Мінус 1 піднесемо до четвертого степеня, наступний множник p у сьомому степені піднесемо до четвертого степеня, наступний множник m у квадраті також піднесемо до четвертого степеня. Кожний множник підносимо до четвертого степеня. Мінус одиниця у парному степені – це одиниця, але ми вже зазначали, що коефіцієнт 1 на початку не прийнято писати. Далі p у сьомому степені піднести до четвертого степеня, маємо p у 28 степені, показники перемножили. Далі m буде у восьмому степені, показники при піднесенні степеня до степеня перемножаються. Розглянемо ще один приклад. Треба спростити вираз. Пишемо умову. Мінус 2 третіх х y у п'ятому степені піднести до третього степеня. Далі помножити на 18х у п'ятому степені y. Нагадаємо порядок виконання дій. Спочатку треба виконати дію піднесення до степеня, що ми зараз і зробимо. Щоб піднести одночлен до степеня, нам треба кожний множник мінус 2 третіх піднести до цього степеня, х піднести до третього степеня, y у п'ятому степені також піднести до третього степеня. Далі помножити на 18х у п'ятому степені y. Виконуємо дії. Якщо показник непарний, у відповіді буде знак мінус, мінус 2 третіх до третього степеня маємо мінус 8 27, х у третьому степені ми залишаємо. Далі y у п'ятому степені піднести до куба буде y у 15 степені, показники перемножили. І далі треба помножити на 18х у п'ятому степені y. Тепер треба виконати множення одночленів. Переставляємо місцями числа до чисел, мінус 8 27 помножити на 18 перших, однакову змінну до однакової змінної, х у кубі множимо на х у п'ятому степені, далі однакову змінну y, y у 15 до y. Виконуємо дії. При множенні мінус на плюс дасть нам мінус, можемо скоротити на 9. І одержимо мінус 16 третіх. Далі х у кубі помножити на х у п'ятому степені буде х у восьмому степені. При множенні степенів з однаковими основами показники додали. І y у 16 степені також показники додали. Можемо ще виділити цілу частину, остаточний результат мінус 5,1 третя х у восьмому степені, y у 16 степені. Будемо тепер розглядати наступний приклад, коли треба подати одночлен у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду. Отже, нам заданий одночлен 16, m у восьмому степені, p у десятому степені. Пригадуємо, що 16 – це 4 у квадраті, що ми можемо і записати. Далі, m у восьмому степені ми також подамо у вигляді квадрата одночлена. Це буде m у четвертому степені та до квадрата. Перевіримо себе. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. 4 помножимо на 2, дійсно одержимо 8, як і було в умові. Далі p у десятому степені можна записати як p у п'ятому степені та піднести до другого степеня. Знову перевіримо себе. При піднесенні степеня до степеня показники перемножають. 5 помножимо на 2, дійсно буде 10, так як і в умові. Далі ми використовуємо властивість, про яку ми вже зазначили, а саме пригадаємо, що щоб добуток піднести до степеня, ми кожний множник підносили до цього степеня. А зараз цю властивість ми використаємо справа наліво. Для того, щоб Використати справа наліво, ми тепер заберемо разом а помножимо на b і піднесемо до показника n. Зараз одержимо 4, m у четвертому степені, p у п'ятому, разом піднесемо до квадрата. Завдання виконали. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер 399. Виконайте множення одночленів. Перше завдання. 1,5х помножити на 12y. Перший крок. Переставляємо місцями числа до чисел. 1,5 множимо на 12, а далі змінні переставляємо до змінних х помножити на y. Виконуємо множення. 1,5 помножити на 12 буде 18, дописуємо х, y. Друге завдання. Мінус p у квадраті помножити на 9p у сьомому степені. Переставляємо місцями числа до чисел, тобто мінус 1 помножимо на 9 і далі залишиться p у квадраті помножити на p у сьомому степені. Маємо мінус 9p у дев'ятому степені. При множенні степенів з однаковими основами, основу залишили тією самою, показники додали. Пропоную розглянути сьоме і восьме завдання, бо вони дещо складніші, а інші завдання виконайте самостійно. Отже, сьоме завдання. Мінус 0,6 а, b у квадраті, с у третьому степені помножити на 0,5 а у третьому степені, b, с у сьомому степені. Перший крок. Переставляємо місцями числа до чисел. Мінус 0,6 помножити на 0,5. Другий крок. Переставляємо місцями однакову змінну до однакової змінної. Отже, А нам треба буде помножити на А у кубі. Далі беремо змінну Б. Б у квадраті помножимо на Б і за умовою залишилась змінна С. С у кубі помножимо на С у сьомому степені. Виконуємо дії. Мінус 0,6 помножити на 0,5, це буде мінус 0,3. Далі, при множенні степенів з однаковими основами, основу А залишаємо, показники додаємо, маємо А у четвертому степені. Далі b у квадраті множимо на b, одержуємо b у третьому степені. С у кубі множимо на c у сьомому степені, одержуємо c у десятому степені. Ми додавали показники. Восьме завдання. 3 четвертих m, n у квадраті помножити на мінус 4 п'ятих m помножити на 5 третіх n у сьомому степені. Перший крок. Переставляємо місцями множники числа до чисел. 3 четвертих помножити на мінус 4 п'ятих і помножити на 5 третіх. Другий крок. Збираємо однакові змінні.
M множимо на m. Далі n у квадраті множимо на n у сьомому степені. Виконуємо множення. Бачимо, що можемо скоротити 4 і 4, 3 та 3, 5 та 5 і одержимо мінус одиниця. Але нагадаємо, що мінус одиницю на початку не прийнято писати, записуємо лише знак мінус. M помножити на m буде m у квадраті, n у квадраті помножити на n у сьомому степені, маємо n у дев'ятому степені. Інші завдання 3, 4, 5 та 6 пропоную виконати самостійно, а після паузи переглянемо правильні відповіді. Отже, правильні відповіді на ці завдання зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо тепер номер 405. Піднесіть до квадрата одночлен. Ми зараз виконаємо 4, 5 та 6 завдання, вони є дещо складнішими, а перші три завдання знову для самостійного опрацювання. Отже, четверте завдання. Мінус 0,1 p у дев'ятому степені а у четвертому степені треба піднести до квадрата. Будемо підносити до квадрата кожний множник. Мінус 0,1 до квадрата, p у дев'ятому степені до квадрата, а у четвертому степені також підносимо до квадрата. Виконуємо дії. Квадрат від'ємним не буває, у відповіді буде знак плюс і маємо 0,1. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо. Одержуємо p в степені 18, ми 9 помножили на 2, а в степені 8, ми 4 помножили на 2. П'яте завдання. Мінус 1 п'ята m у п'ятому степені піднести до квадрата. Підносимо до квадрата кожний множник. Мінус 1 п'ята до квадрата, m у п'ятому степені також підносимо до квадрата. Мінус 1 п'ята у квадраті буде 1 25 і m у п'ятому піднести до другого степеня, показники перемножили, одержимо m у десятому степені. Шосте завдання. 6 сьомих p у шостому степені, m у восьмому степені підносимо до квадрата. Підносимо до квадрата кожний множник. 6 сьомих до квадрата підносимо, p у шостому степені до квадрата підносимо, m у восьмому степені до квадрата підносимо. Маємо 6 сьомих у квадраті, це буде 36 49. P у шостому степені піднести до квадрата, це буде p у 12 степені, показники перемножили. M у восьмому степені піднести до квадрата буде m у 16 степені, показники перемножили. Перші три завдання виконайте самостійно, поставивши відео на паузу, а потім перевіримо відповіді.
Отже, відповіді до перших трьох завдань з'явились на екрані. Перевірте себе. Розглянемо номер 407. Нам треба виконати піднесення до степеня. Ми зараз з вами з'ясуємо 4, 5, 6 завдання, а перші три завдання виконаєте самостійно. Вибачаюся, швидко я переключила слайд і повертаємося на попередній слайд. Вже з'явились відповіді до 4, 5 і 6 завдань. Перші три завдання зараз пояснюємо. Отже, мінус х, y у третьому степені піднести до куба. Нагадую, якщо показник непарний, то у відповіді буде знак мінус. Ми можемо це пояснити. Це означає, що мінус одиницю ми підносимо до третього степеня. Далі наступний множник х підносимо до третього степеня, y у третьому степені також підносимо до третього степеня. Мінус одиниця в третьому степені – це буде мінус одиниця. Коефіцієнт мінус 1 не прийнято писати, пишемо лише знак мінус. Х у третьому степені, y буде у дев'ятому степені. При піднесенні степеня до степеня показники перемножили. Друге завдання. Мінус 7 а у квадраті b, c у третьому степені будемо підносити до квадрата. До квадрата підносимо кожний множник. Мінус 7 до квадрата, а у квадраті підносимо до квадрата, b підносимо до квадрата, c у кубі також підносимо до квадрата. Мінус 7 у квадраті – це 49. Ще раз нагадаю, при піднесенні степеня до степеня показники будемо перемножати. Що і зробимо? Одержимо а у четвертому степені, b у другому, c у шостому степені. Третє завдання. P у кубі, m у четвертому степені, q у п'ятому степені піднести до четвертого степеня. Інколи можна вже виконувати усно піднесення степеня до степеня, пам'ятаючи, що показники треба перемножити. Так зараз і зробимо. Одержимо P у 12 степені, перемножили 3 на 4, M у 16 степені, перемножили 4 на 4, Q у 20 степені, перемножили 5 на 4. Четверте, п'яте, шосте завдання виконайте самостійно. Зараз побачимо правильні відповіді, а ви поставте відео на паузу. Таким чином, правильні відповіді до останніх завдань зараз з'явились на екрані. Розглянемо номер 409.
Подайте заданий вираз у вигляді квадрата одночлена. Перше завдання. Заданий вираз 1 дев'ята х у шостому степені. Нам треба подати у вигляді квадрата одночлена. Ми пам'ятаємо, що 9 – це 3 у квадраті, і тоді 1 дев'ята – це буде 1 третя у квадраті. Далі у нас х у шостому степені треба записати у вигляді квадрата одночлена. Ми можемо це зробити як х у третьому степені та піднести до квадрата. Перевіримо себе. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. 3 помножити на 2 дійсно буде 6. Отже, ми маємо х у третьому степені піднести до квадрата. І тепер, використовуючи вже зазначену нами раніше властивість, ми можемо це записати як 1 третя х у кубі піднести до квадрата. Далі 0,25 m у шостому степені, p у десятому степені дорівнює 0,25 – це 0,5 у квадраті. Далі m у шостому степені з попереднього завдання ми розуміємо, що це буде m у кубі та піднести до квадрата. P у десятому можемо записати як p у п'ятому степені та піднести до квадрата. Тепер записуємо остаточний результат 0,5 m у кубі p у п'ятому степені піднести до квадрата. Наступне 121 а у 18 степені, b у другому степені, c у четвертому степені. 121 – це 11 у квадраті, а у 18 степені можемо записати як а у дев'ятому та до квадрата. Ще раз себе перевірте, 9 помножити на 2 буде 18, дійсно, як і в умові. Далі b у квадраті вже у нас є готове, а c у четвертому степені записуємо як c у квадраті та піднести до квадрата. Тепер разом їх підносимо до квадрата 11, а у дев'ятому степені b і c у другому степені підносимо до квадрата. Друге завдання пропоную виконати самостійно. Я можу надати вам вказівку, що 0,1 тисячна ми можемо записати як 0,1 у кубі. Мінус 125 ми можемо записати як мінус 5 у кубі. Ну і 8 27 ми можемо записати як 2 третіх у кубі. А у дев'ятому степені ми можемо записати як а у кубі та піднести до куба. Виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Таким чином, завдання 2 зараз з'явилось на екрані, перевірте свої відповіді. Ми сьогодні навчилися множити одночлени та підносити їх до степеня. Вдома опрацюєте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!